Добрий ранок, сьогодні день третій. Я вже забула сама, коли я сама. З песиками тут на хазяйстві, з курочками. Ой, 5:05, 6:30 поставила будильник. Проснулась 8:30. Фух. Я ж кажу, мені якось тяжело засинати самій в домі. Страшно. Як починаються якісь думки. А цей. Я вже випустила всіх. Бо на дворі вже 27 градусів, 8 година, люди добрі. Сьогодні буде жара конкретна. Того я буду їх забирати в хату. Будуть зі мною там туситися. Сьогодні День Незалежності. Запропонувала мені їхати на озеро. Американські батьки. На лодки. Але я не поїду, мабуть, бо я не хочу. Не зможу відпочивати, коли тут собаки будуть в вольєрі на такій жарі. Моє серце моє не дозволить. Я оце маленьке чудо буде в вольєрі. Якби було ще прохладніше, то да, без проблем. Так буде так жарко. Добре. Та й такі справи. Зараз мені треба йти знімати контент. І я буду йти зараз, може, вирівняю волоси, треба вмитися, зуби почистити. Да, поснідати. Та й такі справи, люди добрі. А ще котика треба покормити. Буду тримати вас в курсі. Мій помощник завжди на місці, моя файна дівчинка. Я вже марафет навела. Якби вмилась і кремами намазалась, я така ще увлажнена. Зараз буду колотити воду з медом. І потім буду знімати рекламу на... Ну, не рекламу, а просто для продукту, для бренду. Чай. Я люблю чаї. Оказується, все життя, точніше, не все життя, коли кофе стало трендом, типа ритуалом, не пам'ятаю, коли це сталося в мене, десь 20-ті роки, десь тоді, коли, мабуть, мої батьки купили кофемашину. І я любила сильно кокосове молоко баріста в Польщі, а тут я ж всього не бачу. Ну, коротше. І справа в тому, що я коли почала це Starbucks пити кофе і різних цих странних кав'ярень, то тут мені взагалі кофе не смакує, і я просто поняла, що я себе заставляю. Це знаєш, як ритуал заплатить гроші, і я його можу навіть не пити. Бо я хочу кофе, хочу кофе, я йду купляю, то я можу навіть не пити, можу там сірбну і все, воно мені не вкусне. І <laughs> я собі внушала, що я хочу кофе. А я чай люблю, люди добрі. Так що цей.
Дуже люблю чаї, на самом деле. Це я буду пробувати, це якийсь з нью-йорковський Made in Brooklyn. Бруклін, я на Брукліні жила цілий місяць. Bay Ridge. <laughs> Хто з Bay Ridge? Ой. Та й такі справи. То буду зараз це все быстро робити, поки тут сонце. Я думала, встану сьогодні в 6:30 хоча б, поки тут сонце, все налито. А я встала, як завжди, в 8:30. Це. Ну, я в час лягла, звісно, але виправдань немає. Буду колотити собі мед. Добре, що людей є мед. Готую сніданок. Я не сильно люблю такі яйця жарені. Зараз. Але цей. Мені для контенту треба. Розумієте, да? Знімала тут чай. Прикольний чай. Обичний чай. <laughs> Чорний, по-моєму. Не знаю, нічого необичного. Та й такі справи. Це мій сніданочок. Буду їсти. Вулиці вже парілка. Зараз буду кормити Файну. Бо в неї харчування 3 рази в день. Угу. Ростущий організм. Ну, вони всі в холодку сидять. Файна! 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 Іди кушать. Кушать, моя принцеса. Все, я вже запустила пасажирів додому. В дім. Бо на дворі дуже жарко. Я буду зараз прибирати тут. Да, Аделька, жарко. Прибирати. Мені ще треба зняти компанію для духів. Ой, і ще багато що треба поробити в цій сфері. Це все треба прибирати. Приїхали до мене американські батьки.
Аліна, а кому другому одівати?
А, Юфі ось. Спитайте, чи це Юфі? Оце Юфі?
Там пішла. Емі! Пошли купаться. Окей, хорошо, все.
Мені кажуть, Юфі сказав одягати.
Так.
Иди сюда.
Це Юфі, да?
Емі, вона така медленна, вона нікуди, вона так медленно йде, вона медленно заходить в вольєр, вже всі сидять, вона йде, принцеса.
А пульт де оце?
Ви знаєте, не...
А малу?
Ти знаєш, як він тобі розказував, як?
Ні, він мені не розказував. Ну, він казав, що цей пульт, що він звук дає, він не включає на цей.
Він виключений зараз.
Треба було зразу попробувати, бо ви зараз будете пробувати, а він вже на собаках. Спитайте у нього краще, щоб не... Емі! Пошли!
Емі таке впечатлення, що ти нас скажеш.
<laughs> Іде, іде, вона така <laughs> вальяжна походка в неї. Бо як сама не пускаю, я боюсь. Вови ж хоч голос є, а мій голос пісклявий, вони ж <laughs> взагалі не восприймають.
Та після.
А. Боже. Добре, що вони хоч покупаються. В них так шкода. Оцей жари, в них же шуба.
Ну да.
А малеча так любить купатися, вона в той басейн сама ходить. Ноги моче. Да, вона дуже любить. А Емі чи Юфі не люблять купатися.
Юфі?
Ні, це Адель.
А, це Адель.
Адель! А, це Юфі. Це Юфі, да? Значить, Емі не любить купатися.
Емі, де ти?
Емі не буде купатися, вона не любить воду.
А оці ошейники, вони як мокнуть, вони все одно потім роблять?
Ну да. Ідіть в воду.
Файна! Що ви? Файна! Ти маленький зайчик? І встряхуйся. Вова тут на контролі. Голос. <laughs> Вова такий поліцейський.
Він рядом.
Да, для собак тут і територія взагалі. Для таких особливо великих, як вони.
Ні, я рибу не сильно хочу. <laughs> Покупали дівчат. Так що що, то заїжджайте. То напишете мені, я щось приготовлю. Що, дівчата, висухайте. А, Емі не купалась, да, Емі? Ні-ні-ні, пішли до курей, подивимося, чи в них є водичка. Дівки. Все, Вова з люди поїхали. Ми остаємося на хазяйстві. Мене теж брали, але цей. Мені теж пропонували поїхати. Але на дворі така жара, що ми будемо вдома з моїми пупсиками, да? Йдемо перевіримо, що там вода. Ой. Сьогодні у нас такий день. Я вже сьогодні виклала відео в інстаграм про чай, який мені вчора прийшов. Ще сьогодні треба вечором зняти відео про духи. Півдня я проговорила по телефону. Щось настроєння пропало. Але зараз я знову монтую відео, вже друге. Бо про наші будні далекобійників я вже виставила на канал. Якщо ви не бачили, то обов'язково дивіться. Сьогодні жарко, але вітерець. То ми якраз всім сімейством. Йоу! Всім сімейством вийшли. Щас мені треба кицю випустити з комнати. Я просто двері там закриваю. Та й такі справи. Сьогодні така погода. Чухаємо пузо. 32 градуси, але дуже гарний вітер, да? Нам навіть і не жарко. Да? Будь здорова, будь здорова, моя принцеса чорноброва. Тут всі кайфують. Извиняюсь, що отвлекаюсь. Да. Чухаю, вже чухаю. Извиняюсь, извиняюсь. Угу.
Да-да-да, yes, yes, yes. <laughs> Тобі не виходить на спину лягти? Бачите, який вітер? Капець, да? Тут чухай, да? Тут так інтенсивніше. Я зрозуміла, інтенсивніше. Добре, добре. Як мадемуазель скаже. Так добре? Нормально? Нормік? Нормік, да? Чи ні? Ой, боже, яка тут цей, ваша шуба. Да? Це в нас Юфі. Красуня така. А ще мій помощник. Адель дуже розумний пес. Ну, не пес, а дівчинка дуже розумна. Да, Аделька? Дуже розумна. Good girl, good. А оця до неї лізе. Я тебе спасу, Адель. Файна. Ой, я, кстати, я вам виглядаю без макіяжу. Так питаю, наче я крашусь кожен день, да? Така в мене природня краса. Мені вже 25 років. Я нічого собі не колола, як думаєте? Може, ботокс колоть чи губи збільшити? Ладно, я прикалуюсь. Як це сказати, естественна красота для мого серця. Нічого колоть я не хочу. Зачем це все делать, да? Коли і так красиві. Так що, дівчата, треба любити себе <laughs> такими, якими є. Дуже багато є комплексів, багато всього є, але що зробиш? Зато ми не такі, як всі, правильно? У нас є своя ізюминка. З кривим носом там чи з кривими зубами. Можна це все справити, але щось своє натуральне завжди треба оставляти. Да. Оце що я думаю, волосся. Може, прядки світліші зробити, що скажете, щоб так, знаєте, освіжить погляд. Та й такі справи. Це все ж вам травичка. Хорошечно. Кстати, читаю я книжку про архітектора. Називається «Джерело». Це ще я в Варшаві купляла, коли ми летіли в Америку. Це було 2,5 роки назад. І це я не можу прочитати. Що досі я починаю постійно заново її читати. І що я хочу сказати, що книжки треба читати. За минулий рік я прочитала тільки, і то там осталося ще пару сторінок, не до кінця. Це Вілл Сміт, його біографію.
Ой. Але цей. Книжки треба читати, я це сама знаю, це сама говорю людям. Ну, я їх майже не читаю. А це тільки щось трошечки, але я до кінця не дочитую. То я це хочу це джерело вже нарешті добити. Буду надіятися, що в мене вдасться. Дивіться, хто до мене біжить. Мій маленький кролик до мене біжить, так? До речі, треба буде якось зняти, бо я перший день, коли сиділа з песиками, ми тут всі сіли, вони до мене дуже прийшли всі. Я тут холодок, бачите, таке дерево? І тут він дає холодочок. Я це крісло по часовій стрілці <laughs> переставляю постійно. І оце ми перший день, думаю, як мені зблизитися з псами. І щось почала наспівати, і дивлюсь, у них така реакція дивна. Дивлюсь, їм подобається. Я така думаю, боже. І почала співати. А їм так сподобалось, тепер я постійно співаю, коли є можливість. Включаю музику і співаю їм, їм дуже подобається. А це вчора я читала їм книжку. Дуже слухали, засинали. Такий релакс, медитація. Та файна. Булочка моя. Та й такі справи, люди добрі. Побігла, побігла. Так, вже вечерю приготувала. Да? Емі? Вже приготувала вечерю, вже всі чекають дружно. Да? Вже йдемо, вже йдемо, мої принцеси. Всі вечеряють. Салюти б'ють. Капець. Добре, що вони не бояться. Бо я б не знаю, де б я їх шукала. По яких норах. Відважні, відважні. Йдемо до курочок. Добрий вечір в вашій хаті. Я тільки так зайти, яєчко забрати, окей? Молодці. Добре. Сьогодні я травичка не нарвала, кажіть, да? То і не сильно заслужили.
Поняла, ви любите травичку. В следующий раз обов'язково. Все, моя гусочка. Гусочки торкнулась. Чи качечки. Все, все, все. На добраніч. Сьогодні у нас урожай 5 яєчок. Дуже дякую. На добраніч, на добраніч. Гарна робота. Молодці. Я вже йду, закриваємо двері. Все, все, все.